Сидимо на мамки, гріємося. Ось такі маленькі. Привіт, мої хороші. Це мій тихий рай. Сьогодні ось іде дощик. Нарешті. Не треба сьогодні, мабуть, буде поливати, сподіваюся. Навіть те, що зараз уже трошки хоч зволожило землю. Але сьогодні не про це. А сьогодні, друзі, хочу поговорити з вами про птицю. Займаюся птицею вже навіть дуже-дуже давно. Ще ми жили в місті з першим чоловіком. Тільки придбали, ну, за допомогою чоловікових батьків будинок собі. І тільки перебралися, щось якраз на Благовіщення зібралися у батьків, щось говорила. Я говорю, я б хотіла курчат маленьких. Вони трохи так здивувалися, але ну, хочеш, то хочеш. Поговорили, на цьому все закінчилось. На другий день мені чоловіка батько привозить 60 штук курчат. В ящику здоровому такому і говорить: давай будеш, ну, я була в декретній відпустці, і давай ти будеш доглядати мої корма, все, а ти доглядаєш, а потім, коли підростуть, ділимось пополам. Ну, так ми і договорилися, і так пішло. Але на Благовіщення було таке, погода така гарна, сонечко, тепло. А на другий день так похолодало, і він привіз цих курчат, і вони в мене в хаті, в тому ящику, ящик низенький, здоровенький, але ну, для тої кількості, ну, курчат було тісновато. І починають в мене одне за другим пропадати. Я їм і то, і сьо, і що не роблю, нічого не допомагає. Я їм там і грілки ставила, і ну, що хоч робила. Кожного дня по декілька штук, по декілька штук. І в конечному результаті в мене лишилося 6 <laughs> курчат. Свекор подивився на це все, каже, що там вже ділить, лишаєтесь, ну, вам лишається. А потім поїхала додому до свого папи покойного, а він і говорить, що їх треба вигрівати, береш банку трьохлітрову, туди лампочку ставиш і ставиш в коробку, де знаходиться птиця, і вигріваєш. Каже, їм як буде холодно, вони поближче до лампочки будуть, до бутилки, ну, до банки тої. Якщо буде тепло, вони подальше. І з тих пір я так і роблю. Друзі, бувало, що і пропадала в мене птиця, і все, ну такими, ну, в такій кількості ніколи не пропадало. Але чим більше я цим займаюся, потім ми вже з другим чоловіком купили маленький інкубатор, що в місті жили, також вирощували для себе курчат, і практично в мене не пропадало. До чого я це все веду? Я дивлюся блогерів, і ви знаєте, мене так Дивує, що люди, які вирощують вдома птицю, пічкають її антибіотиками, пічкають всякими лікарствами. Я не розумію, навіщо це людина приносить птицю на базар продавати і говорить: домашнє беріть, домашнє, чистеньке. Воно вже напічкане. Яка різниця, що брати в магазині, там, де дійсно йдуть великі об'єми, там, ну, не в магазині, а на базарі, ну, продають фабричну птицю. Там, звичайно, там йдуть великі об'єми, там і антибіотики, там і всякі добавки, і все. Я, наприклад, вважаю так, що, ну, домашнє должно бути домашнє, воно має бути чисте, без всяких добавок, без всякого, ну, я не знаю. Я, наприклад, ну, ось ми переїхали в село, і так, яка для піддержки штанів, по чуть-чуть закладаю в інкубатори птицю і продаю. І, ну, до мене дуже часто приходять люди: а які антибіотики давати, а яку випойку, а яке що? Я їм говорю, єдине, що я можу дати, це або розвести трошки водки в воді, дати їм попити, або марганцовки. Ніяких антибіотиків я не даю. У мене в цьому році вилупилися, ну, я казала, що в нас була птиця, я їй показувала, ми хотіли тримати, але так як чоловіка забрали на війну, ну, я сама не можу, тим більше в нас зерна нема, це треба постійно купляти, привозити, я попродавала все. Ну, у мене з усієї птиці, яка в мене була в цьому році, в мене тільки пропало одне курча. Даже було одне таке, що засирунілось, як кажуть, я його підмила і трошки з запізненням, і тим більше воно в мене виходилось. Ніяких антибіотиків, ніяких добавок, нічого. Єдине, що буває даю, це купляю стартовий комбікорм і даю їм буквально неділю-півтори, і потім підмішую, переводю на крупу. Більше нічого я не додаю. І я, ну, впевнена, що в мене птиця, ну, чисте м'ясо, ніякої хімії, ніякого нічого в ньому немає. А дивлюся, Боже, якісь болячки, якесь все. Саме головне, щоб їм було просторно, тепло і чистий корм, щоб ніяке не цвіле, не пріле там, чистеньку водичку. Я навіть іноді кип'ячу для маленьких, тільки вилупились, а іноді даю просто з криниці воду, і нічого їм немає. Тому, друзі, я не знаю, ось дивіться, це минулорічна птиця. Нічого їй немає, всі здорові, всі, ні одного курчати в минулому році в мене не пропало. Одне тільки вкрав кіт. Ось така загородка, але в минулому році була стара ще, то кіт, якось там була дирочка, лапою, видно, дістав і вкрав одне курча. Все. Зараз у мене загородка, я пускаю, вони собі ходять і ніяких проблем в мене немає. Так само у мене зараз вилупилися гусенята, вилупилися курчата.
Я їм навіть стартового не давала. Все росте, все, ну, нормально, ніхто не боліє, ні нічого. А люди попривикали цю хімію пічкають. Ось, о, дивіться, які. Вони різного розміру, тому що вони лупилися майже півтори неділі десь. Тому одні більші, другі менші, але вони всі здорові. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. І я не знаю, навіщо люди оце. Надо зробити умови, підходящі для птиці, і вони не будуть хворіти. Я так дивлюся відео, люди до такого абсурду буває доходять, що, ну, просто жах, що, ну, випусти його, хай ходить, ні, позакривають десь в яких загородках, де не повітря не попадає, ніде нічого, і потім, а чого воно боліє, а чого воно. Ну, це елементарно, просто зробіть умови і все, і ніяких не треба ні антибіотиків, ні добавок. Тому оце на таку тему я хотіла з вами поговорити. Ось, дивіться. Собі бігають, їдять. І ви знаєте, ну, крупи дуже мало з'їдають. В основному ось гарбаються собі і знаходять, що їм там треба, і ніяких проблем. Вилупилось 11, слава Богу, так і є 11. І отже он, підростають, гарненькі, все. Ну, не розумію людей, навіщо ото всяку хімію, чуть що антибіотики. Та навіть антибіотики зараз ну, не рекомендують людям ну, в рідких випадках. А люди, ну, пічкають все підряд, де тільки можна ті антибіотики. Навіщо? Ну, я не розумію. Так що таке в мене трошки емоційне відео вийшло. Але, ну, просто я так дивлюся і другий раз, ну, просто не розумію. Я просто вчора подивилась відео одної блогерші, не буду називати ні канал, нічого. Не знаю, дивиться, вона мене не дивиться, ну я не розумію. В неї пропадають прямо, ну, сильно, і вона їх закриває там під стекло, щось. Ну, я не знаю. Це просто їм дихать, вони паряться там. Хіба вони не будуть боліти, як вони паряться? Так що, друзі, рекомендую, хто займається цим, дайте їм волю, дайте їм чисті корма, дайте їм свободу, і буде все добре. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. До нових зустрічей. Пока.